Такий десерт сподобається всім, а готуватиму я зараз бите скло у млинцях. Для цього взяла три пачки різного желе і в кожне залила двісті п'ятдесят грамів гарячої води. Розмішала до розчинення і залишила до застигання. А тим часом я готую тісто на млинці. Млинці я буду робити шоколадні. Яйця взбила з сіллю, цукром, олією і додаю сюди просіяне борошно від торгової марки Амбар. Далі молоко, какао взбиваю ще раз і в кінці додаю крутий кип'яток. Для цього десерту не обов'язково готувати шоколадне тісто на млинці, можна зробити звичайними або взагалі зробити їх кольоровими. Особливо, якщо готуватимете взагалі до якогось дитячого свята, то бите скло в кольорових млинцях буде взагалі виглядати просто шикарно. Традиційно желатин з водою в мене набухався, до сметани додаю цукор та ванільний сироп. Сметана має бути не холодна, а кімнатної температури. Набухавшийся желатин розтоплюю в мікрохвильовці і додаю до сметани. Якщо сметана буде занадто холодна, то желатин почне відразу звертатися, але це нічого страшного, можна поставити всю цю суміш у мікрохвильовку на тридцять секунд. А далі на млинець спочатку ложку крему, потім кубики желе, ще ложку крему і завернули. Нічого витікати не буде і застигне доволі швидко, так як желе було з холодильника. І ви тільки гляньте, як яскраво і круто це виглядає. І ось такі у мене декілька млинців просто з кремом, також вийшли дуже смачні. Шикарний десерт і на святковий стіл, і просто побалувати себе та своїх рідних. Так що, якщо ви полюбляєте желе, обов'язково спробуйте і, звісно ж, смачного вам!